Радіо УКУпочці.
Дорогі радіослухачі, вас вітає програма «Щиро про головне». І сьогодні її неймовірний клієнт в лапках Андрій Дацьків. Побратим, колега, людина вільна з великої букви, людина, яка сьогодні нам розкаже про громадську організацію «Вільні», про те, що для неї є головне. Щиро про головне. Андрій Дацьків. Скажи, будь ласка, а яка головна мета вашої громадської організації?
Ми займаємося багато чим і відвідуємо сиротинці, і займаємося мистецтвом, знімаємо фільми. Багато у нас людей, які займаються різноманітними галузями, ми і спортивні змагання організовували. От, але головна мета – це зосередитися на ідеологічній складовій, на очищенні нашого світогляду, на ширшому погляді на світ, на комунікації один між одним, на сприйняття один одного, на відкриття до іншого. І, в принципі, це десь ті елементи солідарності між людьми, це і повага до іншої людини. І десь оці ідеологічні моменти світоглядові ми хочемо розширити, збагатити і надати їм якогось такого цікавого, веселого колориту. Іншими словами, десь ми е, так підозрюємо, що, дивлячись правді у вічі, Україна десь не пройшла цього періоду, знаєте, солідарності між людьми. І хочемо, прагнемо вільніше мислити, розслабити думку. Ну, слід сказати, я думаю, з чого почалося, та, хто є нашим контингентом, хто є нашими членами організації.
Так, так, розкажи, будь ласка, нам.
Щодо нашої концепції, це ще на другому курсі три роки тому назад ми розробили філософію вільності, почали розробляти, десь вона стає зараз в основі нашої організації, десь в основі нашого світогляду. Ми тоді ще три роки назад організували цей філософський клуб. Якщо ти пригадуєш, ти теж була запрошена, де ми вилазили на стільці <laughs> і на стільцях півгодини, як, як Цицерон, намагалися говорити про все і ні про що, і робили всілякі практики такі.
Тобто все ж таки зародок, зародок вашої організації саме народився в Українському католицькому університеті?
Е, е, частково, бо до того були хлопці з ретро, хлопці з Рясного, на батьківщині Павла Дідули.
Частково.
Е, вони стали таким, такими натхненниками, ми їхніми послідовниками, та десь, десь отак.
Цільова аудиторія вашої організації – це студенти Українського католицького університету чи загалом всі вільні, всі студенти, всі молоді люди України?
Ну, всі, насправді всі. І ми вже вийшли з рамки університету, чесно кажучи.
До рамки рясного, так.
Та якщо ти дана була на, на, на виставці, то ти бачила, що було багато людей, таких ще з-поза межами, та...
Так, так. Поза УКУ, так. Розкажи нам, можливо, про свою роль в організації вільних.
Ой, та нема в мене ролі. Я, <laughs> у нас, я керівник, але це так номінально чисто.
Ти керівник просто, так?
У нас всі керівники. У нас там тридцять чоловік може бути, і всі можуть бути керівниками, бо оскільки е, у нас нема такого чіткого підпорядкування, у нас люди самодостатні, самобутні. Це просто відбувається стик самобутностей, і що між тими самобутностями відбувається, щось дуже цікаво при комунікації, при спілкуванні між ними. Тобто в нас немає чіткої ієрархії і ніяких натяків на імперативні тиски зверху. Тобто я себе не вважаю таким, не, не, не вважаю, не вважаю себе керівником як таким. І взагалі десь філософія в двадцять першому столітті переходить на комунікацію, десь комунікаційна філософія.
Що для тебе бути вільним?
Ой, бути вільним. Бути вільним, бути вільним для, для добра, бути вільним не стидатися, говорити правду, бути вільним не стидатися, сказати, що ти класно, ти хороший, не стидатися сказати, ти цікавий, не стидатися поговорити про головне відверто, бути вільним для добрих справ, бути вільним вийти зі себе і десь війти, війти в положення іншої людини. Якщо говорити вільним від чого? Ну, то я хотів би бути вільним від невігластва <laughs> і вільним від якогось такого замкнення в собі. Так.
Отже, Андрій Дацьків у програмі «Щиро про головне» закликає вас, дорогі радіослухачі, бути вільними.
Так, добре, я вже бачу, збуваю програму, треба вже закруглятися, да?
Що б ти хотів побажати нашим радіослухачам на кінець програми?
Бажаю, аби наші слухачі були вільними побачити речі з інакшого кута зору. Тоді вони помножать свій дискурс, вони помножать е, свій плацдарм для розмірковування, для поглиблення думки, і тоді вони побачать щось більше, тоді вони побачать за, за щось більше за ті звичайні речі, і, відповідно, почнуть вірити те, що є, в те, що є насправді між рядками, почнуть вірити, як Сковорода казав, те, що є невидиме у видимих речах. От цього я би хотів побажати, глибини.
Глибини, дорогі радіослухачі, бажаю вам Андрій Дацьків, студент Українського католицького університету, філософ, публіцист, громадський діяч, депутат, колега, людина, яка з...
Ой, да, ну. <laughs> Да, ну, фан... Твоїй фантазії немає меж. <laughs>
<laughs> людина, яка з великої букви є вільною, яка вчить мене і, надіюсь, буде вчити вас бути вільними. Дякуємо, що були з вами. Бажаємо вам бути вільними. Дякуємо.
Дякую вам.